Над виробництвом улюблених всіма іграшок працювало багато людей. Згодом пластизольних фігурок ставало все більше, зростала і їхня популярність серед покупців, тому були і періоди дефіциту.
Что там говорить, на Польшу это возили. Когда началась Польша, эти игрушки шли на Польшу.
Кот в сапогах, такая была игрушка, был раскрашен слишком ярко. Ее предназначили для того, чтобы вынести через проходную и продать на толчке. Э, На тот момент игрушка стоила что-то около рубль пятьдесят, два пятьдесят, ну и ее государственная цена. А у нас был толчок, и она там за десять рублей моментально продавалась.
У кожного володаря іграшок була своя історія з ними пов'язана. Вона є, напевно, і у кожного з вас.
Я пам'ятаю цього гнома, ці волосся, яке торчить. Я навіть згадую, що зараз на машинах деяких, на старих, позаду на оцій штуці, яка возить прицеп, до сих пір ці голови висять. Я пам'ятаю, що я їм постійно голови отак відривав і потім назад вставляв, щось ховав всередині нього. Були в мене оці волосаті, ці волосся ще видьоргував іноді. Ну, коротше, намальовані ці очі стирав. Ну, що я тільки не робив. А в мене було дитинство таке цікаве, та. Але я точно знаю, що Дніпро і іграшка – це про оцих гномів.